Знову вночі і знову по житловому кварталу. О третій сорок п'ять ночі жителі Інгульського району здригнулися від потужних вибухів. Ракети С триста впали біля двох чотириповерхових будинків. У двох квартирах на третьому поверсі виникли пожежі на площі п'ять та двадцять квадратних метрів. Загасити полум'я рятувальникам вдалося лише о четвертій тридцять п'ять. Усе майно місцевих жителів вигоріло вщент. В інших помешканнях вибито вікна та двері, винесено балкони, понівечено стіни та кімнати. Мешканка одного з пошкоджених будинків показує наслідки нічного прильоту. Уламками жінці поранило руку та ногу.
Балкона у меня, видите, сами нету. Спальни у меня тоже нету. Внутри стекла тоже все полетели. Короче, ничего нету. Сейчас выдают вроде как только пленку. И будем сейчас вот это вот все делать. Все, вы сами видите, все дома пострадали, абсолютно все. Ни одного целого стекла.
Від ракетних ударів на подвір'ї залишилася чимала вирва. Також руйнувань зазнали трансформаторна підстанція, електромережі та газопровід. Наразі частина будинків без світла та газу. Комунальні служби роздають жителям теплозберігаючу плівку для вікон. Її бере і Зоя Петрівна, чия квартира та під'їзд постраждали від вибухової хвилі. Про те, що сталося, розповідає зі сльозами на очах.
Балкон и в спальне окно. И все этажи наверху. Шестая, седьмая, восьмая квартиры и подъездные. В подъезде все выбило, окна и двери.
Усі доріжки у дворі вкриті склом. Містяни відрами виносять будівельне сміття та залишки від вікон.
Все окна, все. Все повылетало. Сейчас убираем все. Все, конечно, было все нормально. и- А тут очень. Ну так, конечно, все живы, все.
Зараз на місцях продовжують працювати ремонтні бригади, комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілів, а волонтери допомагають місцевим. На щастя, жертв серед цивільних вдалося уникнути. Щонайменше семеро людей отримали легкі поранення. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.